Евакуація Костянтинівка, 6 червня. Така вуличка в Констасі красива. Такі кам'яні будинки просто неймовірні. Не бійся, пішли, пішли, пішли. Ми подивимось. Старенький. Неочікувана знахідка. І що, куди поїдемо? Звідки я знаю, кудись поїдемо, але подалі, тут дуже, дуже страшно. Дора! Дора, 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 Дора! Дора, Дора! Вийшла така втомлена так шукаю. От я просто відволіклася до справ. Лиман. Там, де не розбомблено, дуже охайно чисто. Ховалися ми просто як боженьки. Ти голодна, да? Зараз я тобі дам. Ненормальне ставлення до тварини, вона у вас ребра. Ми привчилися до того, що сприймаємо Добропілля як мирне тилове містечко. Це вже дуже давно не так. Це Добропілля. Сонечко.
Не їсть і не п'є.
Ми зробимо рентген. А це хто? Рижик. Рижунька. Так лежи. Ти сонечко. Це бджола. Таку взяли вівчарочку. Це Горгазівська, навіть в неї тут відзнака є. Чого ти уваження? Ідемо, ідемо, ідемо. Нічого, головне любов. Доставка майбутнього, ну.
Чекушка, мілочка, кнопка.
Боже, а доглянуті які.
Вони ж на тушонки виросли.
Їдеш фронтовими дорогами разом з Новою поштою. Пішла гуляй. Ельза! Такий в тебе хвіст, і він працює. І там руна сидить вся в ревнощах.